Тема семінару – сталеві панельні та біметалеві секційні радіатори, а також трубопроводи з поліпропилену. Спочатку розповім про нас. SAN TEH RAI – єдиний у своєму роді в Україні автоматизований завод, який здійснює повний цикл виробництва від матеріалу до готового виробу, масштаб якого дозволяє виготовляти водночас труби та фітинги для опалення, водопостачання, внутрішньої та зовнішньої каналізації, а також сталеві панельні, алюмінієві та біметалеві секційні радіатори. В рамках цього семінару стисло розповім про е, такі переваги. Переваги сталевих панельних радіаторів, біметалевих секційних радіаторів, поліпропиленових трубопроводів та для опалення та водопостачання та порівняння характеристик деяких моделей різних торгових марок. Почнемо зі сталевих панельних радіаторів. Збірка та зварювання відбуваються на автоматичній лінії італійської компанії Lias, яка має продуктивність шістсот сорок тисяч радіаторів на рік, тобто близько дванадцяти тисяч радіаторів на тиждень. Асортимент радіаторів досить широкий, а саме довжина від чотирьохсот міліметрів до трьох метрів з кроком по сто міліметрів, висота від двохсот міліметрів до дев'ятисот міліметрів. Є радіатори з нижнім та боковим підключенням. Виготовляються радіатори одинадцятого, двадцять другого та тридцять третього типів. До речі, перші цифри у позначенні типу радіатора означають кількість панелей, а друга – кількість конвекторів. Матеріал радіаторів – це якісна холоднокатана листова сталь Д С нуль один. Кожна партія сталі проходить вхідний контроль для підтвердження заявлених виробником властивостей та хімічного складу. Фарбування виконується на швейцарському обладнанні, обладнанні фірми Гема у сім етапів. Перше – це промивання зовнішніх поверхонь, друге – це знежирення, третє – залізне фосфатування поверхні, четверте – нанесення антикорозійного покриття методом анафорезу, що зараз ви бачите на відео. П'яте – сушіння підготовлених виробів перед порошковим фарбуванням, шосте – порошкове фарбування спеціальною епоксиполімерною фарбою. І сьоме – полімеризація фарби у печі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсію. Фарбуємо у три кольори: стандартний білий, сільвер та графіт. Контроль якості здійснюється на кожному етапі виробництва. Кожен радіатор перевіряється на герметичність при тиску тринадцять бар. Радіатори витримують тиск до тридцяти бар під час випробування на статичній міцності. Це коли їх е, розривають, або майже розривають. Розглянемо технічні характеристики сталевих панельних радіаторів, що наведені у таблиці. Ось перед вами табличка, можете подивитись. Як бачите з таблиці, ми випускаємо продукцію різни, під різними торговими марками, яка є, е, яка має широкий асортимент, високі технічні характеристики. Сталеві радіатори, що виготовляються на заводі SAN TEH RAI, відповідають міжнародним стандартам якості. Зазначимо, що наші радіатори виготовляються з високоякісної сталі, а їх виробництво повністю автоматизоване. Особливе фарбування забезпечує довговічність, а унікальна форма збільшеного конвектору моделі висотою п'ятсот міліметрів підвищує тепловіддачу. Крім того, ми пропонуємо продукцію у трьох варіантах кольору, що вигідно виділяє наші радіатори серед інших виробників на ринку.
А зараз розглянемо біметалевий секційний радіатор. Отже, виробництво цих радіаторів завод розпочав у дві тисячі дев'ятому році, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено модернізацію з впровадженням сучасних роботів. Найбільшим попитом користується модель п'ятсот на дев'яносто шість. У позначенні моделі п'ятсот міліметрів – це відстань між патрубками по осям, а дев'яносто шість міліметрів – глибина секції. До речі, усі секції мають ширину вісімдесят міліметрів. Виготовляються радіатори зі сплаву алюмінію А К вісімнадцять, А К дванадцять М два та сталевої вставки. Вставка, в свою чергу, виготовляється методом автоматичного дугового зварювання трубки вертикального каналу діаметром вісімнадцять на два міліметри з двома, з двома втулками діаметром тридцять сім на три міліметри. Матеріал для виробництва проходить, проходять вхідний контроль. Дизайн секції розроблено нашими спеціалістами. Теплотехнічні властивості секції періодично перевіряються в акредитованій лабораторії. Секції збираються в радіатори на автоматичній лінії. Можливе збирання радіаторів від чотирьох до дванадцяти секцій. От ви бачите на відео, на відео, як збираються секції біметалевого секційного радіатора. Контроль якості проводиться на кожному етапі виробництва. Перед фарбуванням кожний зібраний радіатор проходить перевірку тиском до сорока п'яти бар. Фарбування виконується у сім етапів на швейцарському обладнанні фірми Гема по аналогії з фарбуванням сталевих панельних радіаторів. Якість покриття періодично перевіряється на зразках. Фарбування секції, фарбовані секції радіатора у три кольори: стандартний білий, сільвер та графіт. Пакування виконується на роботизованій лінії з застосуванням сучасного обладнання. До вашої уваги порівняння популярних моделей біметалевих радіаторів Мірадо та Рейгер. Як бачите, порівнюючи біметалеві секційні радіатори, можна сказати, що показники близькі, тобто маємо схожі по наявності та якості продукту. Крім того, SAN TEH RAI виготовляє лінійку біметалевих дизайн радіаторів А С Г. Як і всі інші секційні радіатори, радіатори SAN TEH RAI, радіатори А С Г – це сто відсотків біметал. Тобто у біметалевих радіаторів вставка складається з двох втулок та вертикального каналу, і все це з'єднано автоматичним дуговим зварюванням. Теплоносій не конту-, не контактує з алюмінієм. На всі біметалеві радіатори нашого виробництва е, надається гарантія двадцять п'ять років. Дизайн радіатори А С Г завдяки, завдяки конвекційним отворам можна встановлювати горизонтально і вертикально. При вертикальному монтажі повітря рухається вільно, сприяючи рівномірно, рівномірному нагріванню приміщення. Модель доступна у трьох кольорах – білий, сільвер та графіт, а також футорку до них відповідних кольорах. І наприкінці е, поговоримо про поліпропиленові трубопроводи А С Г. Для виготовлення труб і фітингів використовується лише первинна сировина. Труби та фітинги виготовляють, виготовляються з термостабілізованого рандом-сополімеру поліпропилену П П Р Ц Т, який має високу міцність та надійність. Бачите на відео цей матеріал.
Композитна труба А С Г Nano А Г виготовлена з використанням ультразвукового зварювання алюмінієвої стрічки. Комбіновані фітинги мають закладну з никельованої латуні збільшеного перетину, завдяки чому ми маємо відмінну надійність та гарантію від прокручування і, відповідно, від протікання. Постійний контроль якості на кожному етапі виробництва та лабораторне дослідження, зокрема випробування на стійкість до внутрішнього тиску протягом тисячі годин при температурі дев'яносто п'ять градусів Цельсія, підтверджують здатність експлуатації впродовж п'ятдесяти років. Номенклатура фітингів постійно розширюється новими моделями, включаючи інноваційні рішення, наприклад, радіаторне коліна для естетичного під'єднання радіаторів з нижнім підключенням. І зараз порівняємо продукцію А С Г та Рейгер по характерним властивостям. До вашої уваги таблиця. Можете ретельно подивитись. Ці матеріали будуть доступні, якщо є бажання, будуть надіслані. Як бачите з таблиці, композитна труба А С Г відрізняється від Рейгер матеріалом і технологією виготовлення. А саме у А С Г алюмінієва стрічка зварна, а у Рейгер нахлест. Комбіновані фітинги А С Г більш масивні завдяки конструкції закладної. Наприклад, товщина стінки у А С Г три міліметри, а у Рейгера два. Це можна відчути, порівнявши вагу у руці. Таким чином, продукція компанії SAN TEH RAI відзначається високою якістю, надійністю, що дозволяє конкурувати на українському ринку і на міжнародному ринку. Пропоную підписатися. Щодня в соціальних мережах ми публікуємо корисний контент, де ви можете побачити матеріали, які в рамках цього вебінару не були включені, але теж багато чого цікавого. Готовий відповідати на ваші запитання.